Широко відомий у вузьких колах блогер Масон Лемберг написав гарний текст із фактажем. Ми його трішки пом'якшили, аби він не розірвав ютубну мораль спільноти, і пропонуємо вам. Давайте просто поговоримо мовою цифр і фактів. Факт перший. За даними Кільського інституту світової економіки, іноземна допомога, в основному країн НАТО, Україні за 22 рік становила 143 з лишнім мільярди євро. Багато це чи мало? Ну, наприклад, ця сума перевищує заплановані доходи бюджету України на 23 рік в 4,5 рази. Іншими словами, це та сума, яку отримає бюджет цілої України за 4,5 роки, якщо міряти доходами 23 року. Факт другий. В тому числі військова допомога Україні становила 80 з лишнім мільярдів євро. Ця сума в 15 разів перевищує військовий бюджет України. Іншими словами, дуже грубо, виключно з метою порівняння, Україна за минулий рік купляла для себе один танк, в той час, коли країни НАТО купляли 15 танків. І так по кожному виду зброї. Одна гармата українська, 15 гармат НАТО, один боєприпас наш, 15 боєприпасів НАТО і так далі. Для порівняння просто. Додатково врахуйте, сума військової допомоги Великобританії за минулий рік перевищує військовий бюджет України за минулий рік. Сума військової допомоги Німеччини за минулий рік перевищує увесь військовий бюджет України за минулий рік. Це так, щоб не забути. Факт третій. Заплановані доходи бюджету України на 23 рік становлять понад 32 мільярди євро, але при цьому видатки бюджету на 23 рік рівно в два рази більші. Як ви думаєте, яким чином це можливо? Витратити в два рази більше, ніж заробити? Правильно, отримавши фінансування з боку інших країн чи МВФ. Як ви думаєте, які країни нададуть це фінансування? Правильно. Факт четвертий. Виключно для порівняння порядків цифр. Фонд «Повернись живим» зібрав від українців 5,7 мільярдів гривень за 22 рік. Фонд Притули задекларував, що зібрав більше 4 мільярдів гривень з 24 лютого 2022 року по 24 лютого 2023 року. Справа громад і Петро Порошенко 2,1 мільярда гривень. Звісно, є ще багато інших благодійних фондів і просто благодійників, інших волонтерів, але порядок цифр, в принципі, можна зрозуміти. Це великі фонди би назвали. Ці цифри все рівно дуже малі у порівнянні навіть із бюджетом України, не кажучи вже про зовнішню допомогу. Це говорить не про те, що ця допомога не важлива. В багатьох випадках вона дуже важлива. Часом ці, може, відносно дрібні речі є ключовими, є запорукою успіху. Але це говорить про те, що без вказаної вище допомоги Україні, то нашої держави вже би не було і ніхто б цьому не зарадив, бо немає в нас таких ресурсів внутрішніх.
І ще п'ятий факт додамо. Пригадаймо, що між 17 і 19 січня того самого клятого 22-го року британські літаки раптово стали дуже зайняті польотами в Україну із України. 19 січня міністр оборони Бен Воллес повідомив, що Великобританія вже доставила 2000 NLAW, і ця кількість може збільшуватись. Це протитанкові засоби. І того ж таки 19 січня 22 року президент Зеленський повідомив, що він з 4 січня перебуває в Буковелі на короткому зимовому відпочинку. Родина Зеленського 5 січня вилетіла бізнес-класом до Стамбулу, кажуть, а звідти на Сейшели на відпочинок також. В цій ситуації наші навколоопушні медіа і спікери умудряються проводити якісь антизахідні хейт-кампанії. Запускають хейт-кампанію проти Великобританії та їх міністра, який, на їхню думку, образив нашого лідера зі сталевими яйцями. Але нашому лідеру личило би розібратися, чому вже двоє високопосадовців з Заходу говорять про невдячність і про тракторне хамство України. Точніше, нормальний лідер навіть такого не допустив би, навіть теоретично не допустив би такої ситуації. Обсирати людей, без яких і без чиєї допомоги України вже би не було, це поза межами добра і зла. Схоже на те, що перемога України для Зеленського – це питання в першу чергу власного его, щоби побачити себе в цій перемозі, щоби всі ним захоплювалися, хлопали в долоньки, а жінки підкидали вгору чепчики. Принести себе чи друзів у жертву заради перемоги – це не для нього. І вибираючи між собою і перемогою, він і всі залежні виберуть себе. І конфлікт створюється тільки тому, що Зеленський не здатен вгомонити власне его і власну пропаганду, яка вже давно не має нічого спільного з реальністю і все більш стає схожою на путінську. Як казав один наш попередник, «Остановитесь!» Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!